Всім величезний привіт! З вами Daydrive, я Дмитро Буряк.
І я Лія.
І ми сьогодні, в нас, по-перше, у нас новий гість, дивіться. Привіт.
Привіт, дуже рада завітати до вас на канал. Не тільки в TikTok і в Instagram, нарешті мене і в YouTube взяли.
Якщо ви не знаєте, хто це, то ви можете побачити на нашому TikTok-каналі, на нашому Instagram, і ви зрозумієте, хто це. Це наша зірочка. Точніше, зіріще!
Підписуйтесь <laughs> і ставте нам вподобайки, пишіть хороші коментарі.
Блін, клас, мені з тобою вже подобається. Ми так раніше не казали.
А треба, ось бачиш?
А треба. А, до речі, ми сьогодні будемо знімати, як завжди, дві машини, і я хочу вам показати а, класнючі тачки і, чесно кажучи, трошки здивувати вас економію, яка є на цих машинах.
Ой, мені дуже цікаво.
Можливо, вона не буде. Можливо, вона буде взагалі без економії.
Да?
Чи навпаки, пф, провал, факапчик.
Ні, треба, щоб була з економією.
Думаєш?
Угу.
Давай. Давай так, ти по-чесному будеш. От я сьогодні спеціально не показував їй нічого. Вона буде коментувати так, як є. Ну, тобто, давай без цього там, яка, яка машинка? А після за, за кадром там, воно таке розбито. Ні, от просто от як є в тебе в голові, чесно.
Чесно, добре.
У нас будуть чесні сьогодні зйомочки. І я хочу, щоб ти прям чесні показувала емоції. Якщо фігня, кажи фігня. Якщо ні, то ні. Сьогодні буде таке, знаєш, думка жінки щодо машин на Копарті на іншуренсі біточки. Але сьогодні ми будемо виключно insurance показувати. Поїхали?
Поїхали.
Поїхали. Слухай, я хочу почати з машини, яка, ну, більш відома тобі.
Угу.
Тому що, як би, знаєш, бренд Hyundai. Сьогодні в нас буде Hyundai, і сьогодні у нас буде Toyota Sequoia.
Угу.
І Sequoia?
Яка гарна назва в неї. Угу.
Це саме таке велике дерево в Америці.
Да, дерево, дерево. Угу.
Воно дуже велике.
Машина теж велика?
Yeah, baby! Машина теж велика, вони так зробили так.
Логічна назва.
Ну, вони, знаєш, такі сидять і думають, слухай, як це назвати?
Як би назвати машину?
А що у нас є? Зірки там є, та всі вже перебрали там.
Ти знаєш, це сидять троє такі під секвоєю і думають, як би, <laughs> як би назвати автівку.
Да. Троє японців, які приїхали до Штатів, під секвоєю такі сидять.
<laughs>
Курять? А, вони саке п'ють.
Ага.
Саке розливають такі, слухай, як ми називаємо? І тут з секвої щось падає.
Да, якась гілка на голову. <laughs> Мінус один японець.
Вони такі, а як ми, секвоя какая ти? О, секвоя!
Да.
Нормально. А в них є ще тундра, в них є ще... А, і далі все. Все дуже банально.
Угу. Ну, після двох класних назв у них креатив закінчився.
Land Cruiser.
Ну, слухай, знаєш, на Sequoia непогано теж вони, знаєш.
<laughs> Ну да.
А там далі рав чотири, я не знаю чого. Авалон, непогано.
Ну так, так, дуже.
Це вони в київський клуб прийшли, потусувалися і сказали, буде тепер Авалончик.
Треба назвати на честь.
Стопудово. Так, поїхали. І так, є Hyundai. Hyundai – це корейський бренд, ми його всі вже знаємо, хтось його дуже любить, хтось не дуже любить, але непоганий бренд, непогана якість. Вони дуже конкурують з Kia, так прям йдуть, прям, знаєш, на п'ятки один одному наступають. І вони створювали дуже багато різних машин, в них є в кросоверах різні класи, там Туксони і все інше.
Угу.
І є Santa Fe, це ще вище за Tucson клас, тобто це такий, знаєш, преміальний ес ю ві від Hyundai.
Угу.
ес ю ві – це позашляховик, можемо назвати так, су ві. І вони їх робили там одне покоління, друге, третє. І в двадцять четвертому році вони такі, пуф, виходить нове покоління Hyundai.
Отак.
Отако. І воно виявилось непоганим. Воно класне, красиве. На, я би сказав би, воно не те, що красиве, знаєш, вони щось зробили, вони побачили Range Rover, точніше Land Rover, а, скоріше за все Defender, потім вони ще якось його так поставили, переставили, отут такі от лючки якісь, знаєш.
Угу.
І вони от зробили якийсь такий прям дизайн абсолютно інший від того, що було.
Угу.
Тому що от я зараз тобі можу показати навіть, який був Santa Fe. Раніше він був інший. От ми зараз можемо навіть тут на двадцять третій рік натиснути, і його немає просто.
<laughs>
А, в нас, о, є. Бачиш, от така от машина є, от вона абсолютно інша.
А, ну да, взагалі.
Ну, просто кросовер такий, знаєш, кросовер, кросовер.
Да, да. Я бачила, такі машини я бачила, да, вони знайомі.
Да, і ми їх всі бачили. А потім виходить інша машина. Я зараз просто отут от зніму галочки по гібридам, тому що гібрид ми зараз розберемо.
Угу.
І вони виходять от такі, вони красуньки. Зараз я, от бачиш, от це Santa Fe було двадцять третього року, і потім така от Santa Fe двадцять четвертого року.
Угу.
Вона абсолютно інша. Вона просто, знаєш, як е, якийсь там зоряний корабль. І, чесно кажучи, вона взагалі геть відрізняється від свого наставника. Тобто просто інша машина.
Ну да.
От так от Hyundai пішли, це треба робити маркетинг, вони там повністю все переробили, зробили новий, новий абсолютний дизайн, нова платформа і повністю оновлений кузов. І далі вони такі зробили цей Hyundai Santa Fe. До речі, коштує він не мало. Тобто він починається десь з п'ятдесяти тисяч доларів і далі, далі, далі.
Ну да, не бюджетна.
Не бюджетно, да. Навіть з п'ятдесяти п'яти вони починаються тут коштувати. Але гібридів немає.
Угу.
Вони йдуть просто бензинові чи дизельні машини, і вони продаються. До нас звертається клієнт і каже, я хочу Santa Fe гібрид.
Угу.
Ми такі, добре, зробимо.
Зробимо.
І ми зробили.
Таке відео. Далі, дивись. Ми зробили, ми йому купили отаку машину. Як тобі вона?
Слухай, ну, по-перше, вона взагалі не так, абсолютно не так виглядає, як ти показував попереднє покоління.
А, тому що вона біток.
Вона взагалі ін- <laughs> Ні, ну, ну, у неї абсолютно інший кузов. Знаєш, для мене така машина, е, мені здається, що в такій машині має їздити якийсь, типу, президент, знаєш, вона тонована.
Я, я думав, ти зараз скажеш, якийсь папік.
А, ні, знаєш, от навіть ні. От мені здається, що там має бути водій і десь там, знаєш, на задньому сидінні якісь дуже-дуже поважні е, люди, якісь посли.
Тобто, якщо би ти побачила таку машину, чорний колір, чорні диски, і ти така, блін, сто відсотків там ззаду хтось така вообще їде, потужна людина.
Да. Блін, ну хтось там їде, да, да, да. От чесно, чесно. Це, оце моя перша думка про цю автівку. А, а навіть не...
Тут, тут сім місць, до речі.
О, бачиш, можна багато.
Три ряди.
<laughs> Бо шість місць.
Шість, точніше, да.
О.
Мені підказує Юр, дякую.
Так.
А чому шість? Тому що дивись на другий ряд. І це captain sitting, капітанське сидіння. Тобто ти тут сидиш, ніхто тобі не заважає. Тобто, знаєш, да, тут в тебе такі крісла, отак от, знаєш, все.
Ага, ви, коротше, отак у вас дистанція, да?
Тут поважна людина.
Для соці...
Для поважної.
Для соціопатів.
Соці... <laughs> Да, місце для соціопатів.
<laughs> Чи я б там посиділа ззаду?
Слухай, прикольно, да. Ми так не думали ще. Реально, знаєш, такі. І далі а, дивись на цей салончик білий.
Угу. Ну, салон, звісно, шикарний. Я дуже люблю.
Бачиш, тут е, щось повистрілювало.
Угу.
Це платочок.
Це подушка, да?
Носовий, носовий платочок.
Ну, свій платочок.
Вистрілює, коли там, знаєш, машинка поплакала там.
Машинка плакала. На кухні всі однаково плакали. Сльози витирала.
Наволочки такі. Як тобі взагалі така машина? От е, е, думка жінки.
Угу.
Дивись, такі машини є, вони преміальні, вони сто відсотків класні, вони коштують там нові багато грошей. І от я хочу зараз, знаєш, твою думку з приводу того, що чи вибрала би ти, обрала би таку машину, чи взагалі ти б вже розглядала якусь чи нову, чи вже вживану, але без якихось Д Т П. Як тобі подушки безпеки?
Угу. Ну, ось подушки безпеки, звичайно, що мене трошки це турбує, що вони вже розкриті, да, я так розумію?
Блін, да.
А, ну от, трошки такий <laughs> моментик є.
<laughs> Конкретно. Так.
Е, і якщо брати таку машину, то перше, що б мене, ну, хвилювало, тому що я вже жінка доросла, я вже думаю, ну, там, знаєш, наперед, ну, а треба безпекові якісь питання, це перш за все. І це б мене дуже турбувало, чи
Ну, слухай, можна їздити тут поролончик трошечки так прив'язати до себе і їздити нормально.
<laughs> цей жилет <laughs> надути.
Жилет.
Ні, ну а якщо серйозно, ось якщо брати таку автівку, наскільки вона буде безпечною, якщо у неї вже розкриті?
Багато людей, от вони звертаються до нас і кажуть, тільки щоб не стріляли подушки.
Угу.
І от багато реально до нас клієнтів звертаються, щоб машина була без стріляних подушок. А стрільні подушки — це не означає прям все, тобто точка на машині. І я всім, от прям, знаєш, я не знаю, ми постійно говоримо про це. Я брав собі машини з Копарта, з іншуренса, з всіма стріленими подушками. Просто все було вистрілено. І ми цю машину, ну, це взагалі не питання. Тобто в Америці це питання, тому що якщо в Америці ти взяла таку машину, щоб ти її відремонтувати, тобі треба потім проходити інспекцію.
Угу.
Інспекція, яка підтверджує, що там нормальні подушки, ти засунула оригінальні, правильно, що там перепатрон стоїть, він буде вистрілювати заново, якщо щось буде, і тоді вони тобі ставлять approve.
Угу.
В нас трошки інша ситуація. В нас ти береш таку машину, в нас інспекції такої немає. Але а, люди, які роблять для себе такі машини, вони заново вставляють подушки, нові повністю, з пиропатронами з усіма, і вони також будуть працювати.
Тобто це не, не проблема, це можна відновити?
Взагалі не питання. Це просто як, умовно кажучи, до цього треба відноситися як до якоїсь запчастини.
Ну, запчастину поміняли.
Просто ти її поставила, поміняла, вона така ж, вона нова абсолютно.
Угу. Угу.
Вона навіть не двадцять четвертого року, вона буде двадцять п'ятого, новесенька подушечка. І вона, вона буде в тебе стояти. І вже були випадки, це погані випадки, коли вже людина нас протестила такі моменти, да, що подушка вистрілювала, все вистрілює, все точно так же.
Протестила, да? Угу. Ну, це дуже добре, що...
Воно працює повністю, да. Тобто саме головне працювати з нормальними компаніями, їх отак. Я пам'ятаю, коли ми починали цей бізнес, сімнадцятий рік, дуже мало хто міг ремонтувати подушки безпеки і взагалі їх якось ставити.
Я взагалі, якщо чесно, пер-, вперше чую, що подушку можна відновити. Бо я теж чула ці е, стереотипи, тепер скажімо так, що...
Ні, вона витаскується, вставляється нова подушка, все.
Угу.
Хтось навіть їх відновлює. Тобто є такі, що вони просто їх реновують. Тобто вона проходить реновація, да, вона вставляється, закручується в...
Ту ж саму, да?
Є подушки, які в стелі, вони закручуються, вставляються, перепатрон і все. Тобто абсолютно це ніяких моментів немає. Чому по подушці які є моменти? Якщо подушки вистрілюють, люди думають, що все, там гоплик машині. Ні, давайте дивитися.
Ну, так і думаю, да.
Чому вони вистрілюють? Вони вистрілюють за того, що там є зона, умовно кажучи, яка датчик стоїть, який при натисканні чи при якомусь там уламку він спрацьовує і спрацьовують подушки. Ці датчики в нових машинах особливо, вони більш такі прискіпливі і вони більш такі, ну, скажімо так, чутливі.
Чутливі.
Так. І дивіться на цю машину, тобто тут нічого такого не трапилось прям страшного.
Да, ось я хотіла сказати, що от, е, перше, да, от ми дивимося, що, ну, у неї якби переднє пошкодження, але лобове скло ціле. Правильно я розумію?
Лобове скло ціле від подушки, до речі, вісімдесят п'ять відсотків, це наша статистика приблизно. Якщо подушка торпеди спрацьовує, то лобове скло теж буде бите.
Угу.
Я думаю, що воно бите, мені здається так, тому що ну прям дуже мала вірогідність, що воно буде ціле.
Що воно ціле повністю, да?
Да, я думаю, що воно буде бите. Його треба буде заміняти, замінювати Принаймні, це треба обов'язково указувати в кошторису, коли ви будете дефектувати.
Угу. Угу.
Тобто ми дефектуємо цю машину заздалегідь, і в кошторисі ми маємо це все писати. Але вона спрацювала за того, що тут от є датчик, в Hyundai він ще тонкіше налаштований.
Угу.
І він, коли тут спрацював, спрацьовують подушки. Все, дуже-дуже понятно, дуже ясно за чого. Бампер, скоріш за все, потім відіграв обратно, тобто вона зіштовхнулася з чимось, скоріш за все, стовп, чи якісь там, я не знаю, дерево, чи ще щось, можливо, когось збило, дай Боже.
Угу.
А і все, і спрацював оцей датчик. За того вона ось так дивно себе поводилась. По суті, ми тут міняємо капот, ми тут дивимося на цю фару.
Угу.
Якщо вона буде нормальна, можна не міняти, а можна навіть просто її зробити, тому що дуже багато в нас хлопців, які їх роблять. Ми повністю...
Молодці хлопці які.
Да, да, да. Вони, вони, вони дійсно класні.
Спеціалісти.
Тобто у нас були фари, які просто пошкоджені були, і клієнт сказав, круто, що ви не заставили мене купувати нову фару, а просто там за сто доларів, умовно кажучи, зробили її.
Угу.
І це класно. Ось підкапотний простір, і тут начебто теж все нормально. Тобто нічого там прям такого страшного немає, є знятий пластик, є там якісь моменти, але все одно, ну, якби.
Угу.
Ну і машина, саме головне, run and drive, тобто вона заводиться, вона їде.
Ну, вона на ходу.
Вона на ходу.
Круто.
Тобто на неї можна навіть зараз їздити.
Ну, ось таку машину, да, ось, да, повертаючись до питання, як я ставлюсь до такої машини. Ну, ось конкретно ця машина мені подобається, і вона не, ну, от реально вона не прям якась катастрофічно пошкоджена.
Угу.
Тобто тут по факту тільки передня частина пошкоджена, наскільки я бачу, і це не прям, ну, критично, взагалі не критично, наскільки я розумію.
Це не критично. Ми сюди нарахували в районі сім тисяч доларів ремонт.
Угу.
З урахуванням того, що нам сюди треба капот сто відсотків, нам з урахуванням того, що треба сюди бампер і все інше, і фара.
Да, ось скло.
І також в нас є крило, ось це, воно, бачиш, ушло, тобто його теж треба.
Угу. Угу.
І ми також врахували сюди лобове скло, його теж необхідно буде, буде забрати. тридцять чотири тисячі вона намотала, немало.
Угу.
Міль, це п'ятдесят тисяч кілометрів за один рік.
Угу.
А, поїздила.
Поїздила машинка.
Але саме головне, що в чому тут вся фішка і чому клієнт сказав, що я прям закохався і сто відсотків граємо. Це каліграфія, це максимальна комплектація Hyundai Santa Fe, і максимальнішої комплектації немає, і їх немає такої комплектації взагалі в Україні.
Угу. О, то це ексклюзивчик.
Тут є все. Максим.
А що є тут?
Слухай, я навіть просто взяв, дивись, таку штуку, це Windows Sticker, і машина була взята в Америці п'ятдесят тисяч п'ятсот сімдесят п'ять.
Ого.
Це її був прайс.
Угу.
Сюди вони ще накидали нормально додаткових функцій і всього іншого. Але тут і тримання в полосі, камера триста шістдесят, преміальний Bose Music, музика, Підігрів, вентиляція. До речі, тут дуже-дуже багато всього.
Ну, дуже багато всього, реально, тут списочок.
Тобто тут, да, тут, знаєш, треба дивитися, чого немає ще. І саме головне, я зараз тобі покажу, що тут є, і ти... Тут є атаманка.
Що це таке? Атаманка?
Ні, це не атомна анка.
<laughs> От я і хочу спитати, що це таке?
Це атаманка. Атаманка – це така фіча, ти тут сідаєш, і ось ця от нижня подушечка з крісла виїжджає.
Угу. Виїжджаєте? Це як реклайнер, типа.
Крісло, воно виїжджає назад, і воно так, да, і ти, в, знаєш, да, і ти е, левітуєш.
Да, і так от можна. О! Це як в кінотеатрах, знаєш?
Тобто це леві, таке левітаціон, левітаційне крісло, і ти такий, знаєш, в тебе повністю під ногами, і ти така...
Офігеть. Угу.
Фу.
Ну, я так розумію, на водійському кріслі такої функції немає.
Чого? Я її можна включити і поставити?
Є? І там, і там.
А я не знаю. Юра, є там?
Да.
О, можна і там, да?
Є теж. Прикольно.
Прикольно.
Але я думаю, що не дуже буде комфортно рулити.
Зручно.
Но це класна функція, щоб ти просто відпочив. Тобто ти включаєш, ти відпочиваєш, там годину, умовно кажучи, далі поїхав.
Угу. Да, поспати в машині можна спокійно.
Можна все, що завгодно. Тут сім місць, шість місць, і тут дуже багато всього.
Це круто.
І атаманка навіть є і на, на другому ряді сидінь, мені здається. Тобто,
А там є на другому ряді сидінь, що ти можеш керувати переднім
а не знаю, тут не видно.
пасажир, переднім пасажиром?
Тут така має бути кнопочка.
Кнопочка.
Да, і я думаю, що є. Стовідсотково воно буде само отодвигатися, коли ти натискаєш на релакс, коли в тебе там
Ну, тобто, коли ти дитина,
Угу.
розкладуєш.
коли дитина на передньому ряду, ти можеш діставати батьків, так.
Батьків? <laughs> Прикольно.
Да. Ну, коротше, дуже багато функціоналу, просто неймовірно.
Ну, ця функція взагалі топчик, мені подобається.
Да. Таке кермо, знаєш, як в Range Rover, тобто в тебе тут така двойна шкіра, комбінована біла шкіра, повністю перфорована.
Угу.
Тобто машина, от топ і стоп, от максимально.
Ну, реально, я згодна.
Саме прикольно, що ми її взяли, зараз про цінник. Ми її взяли за п'ятнадцять п'ятсот.
Та не вірю.
Да, ми, ми її купили, ми цю машину купили за п'ятнадцять п'ятсот, вона двадцять сім дев'ятсот буде вже в Україні без ремонту.
Серйозно? Оцю машину?
Це з розмитненням, з пенсійним фондом, з усіма повністю всіма платежами і сім тисяч доларів на ремонт.
Офігеть. Куди нести гроші?
тридцять чотири дев'ятсот вона буде, ну тридцять п'ять рахуй.
Дуже, ну, ну, у мене немає слів, якщо чесно. Бо, блін, ну вона коштує, я, я уявляю, скільки вона коштує, наскільки дорого. Вона виглядає дуже дорого.
Вона виглядає дуже дорого. Я думаю, що дуже багато людей будуть думати, що це якийсь космічний корабль, на ньому їздить президент.
Да, да. Ну, я так, я так і думаю. Ось, ну, я із розряду цих людей.
Да, вона чорна на чорному, білий салон. Це просто, знаєш, такий от, ну, це кайф. І саме головне, що е, за тридцять п'ять ми взагалі не зможемо таку машину тут придбати, навіть якщо це не гібрид. А це гібрид. В нас гібридів немає. Тобто я прошерив весь авторія, там немає гібридів. Там є просто звичайні машини, вони там стартують від п'ятдесяти п'яти. Гібрид, я думаю, буде коштувати, ну, десь там від шістдесяти п'яти щонайменш.
Ого.
І їх немає просто. І от тут, от, знаєш, це прикольно такий Така фіча, що можна просто з Америки привезти, по-перше, якусь просто неймовірну тачку, класнючу з комплектацією.
Ну. Ну, от реально заради таких тачок. От, да.
Скажи, клас. Йдемо далі?
Да.
Я зараз, я думаю, що теж трошки здивую. І зараз я тобі буду показувати Toyota Sequoia Platinum.
Угу. Так, ну, про назву її цікаво, ми вже поговорили. А що, окрім назви?
Platinum? Як тобі Platinum? Це дерево ще й Platinum, прикинь.
Платінум це, Платінум це комплектація теж, так?
Да.
Угу.
Ну це по типу клас.
Да?
Да.
А ще краще є?
Є.
А, а гірше?
Там є в них якась комплектація. Ну, Platinum це майже максимальна комплектація.
Угу.
Там ще є комплектація в них, я не пам'ятаю, як вона називається, в секвоях, тому що ми дуже-дуже замало їх привозимо. Але зараз я вас трошки взагалі здивую всіх, і тебе, і наших глядачів цією машиною. Тому що я, якщо чесно, думаю, ну, секвоя, секвоя. Просто звернувся клієнт, сказав, привезіть мені якусь машину. Я вам не показую те, що ми беремо, ми беремо там Тесли, дуже багато електричок. Ну, можу показати, до речі, покажемо наші Mercedes E Q E, які, які ми взяли якось випуски. А тут я просто хотів тобі сказати, що дивись, ну секвоя, секвоя, ну платіну, ну класна комплектація, ну дуже добре. І такі думаю, ну і що з того, що ми взяли, і давайте ми рахувати, чого клієнт так захотів її взяти. Він прям дуже захотів.
Угу.
Вона, по суті кажучи, цілесенька.
Ну да.
Тобто, давай ми побачимо, що з нею. І ми такі з тобою дивимось, а машина-то ціла.
Вона виглядає, да, типу,
Вона повністю ціла. тридцять одна тисяча міль пробігу.
в чому подвох?
двадцять третій чистий рік, шостий місяць. Прям така, знаєш, вона, камери, шмамери, все, все, що треба, тут є.
Угу.
Тут прям все дуже гарно укомплектовано. Камери кругового обзору, теж активний дисктрон, теж там дуже багато опцій, непогана музика, ну, для Toyota.
Угу.
І все, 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 все. Да, тойотовський пластик, до цього ми вже звикли, і тут ти від нього нікуди не підеш. І чогось не завантажується обзор її. Але машина повністю новесенька. Як новесенька, я маю на увазі. Тут в неї, бачиш, engine damage. Тобто в неї щось з двигуном.
А.
Да. Тут іде вже це їх тойотовські новесенькі двигуни, які вони розробили. Це три і чотири, деякі кажуть три і п'ять, але це три і чотири літра, чотириста тридцять сім кінських сил. Непоганий двигун, вона дійсно класно їде. І машина велика, машина простора, вона сімимісна, і все з нею прям відбувається дуже добре. І вона вже в новому такому кузові, тобто вона дійсно красива. Вона огроменська, як та секвоя, як дерево.
Да, вона прям дуже велика.
Да, внутрішньо теж прикольно, тут в неї такий великий-великий дисплей, тут все дуже добре. Ну, воно непогано, знаєш, тобто це якість тойотовська, вона інколи пластикова. Тобто, якщо ти тут будеш стукати, воно буде пластик.
Угу.
Але ну, до цього дуже багато людей вже нормально відносяться, вони звикли. Особливо Toyota води, Їм пофіг, їм просто головне, щоб там було Toyota і все.
Ну, це знаєш, як кажуть, немає краще самольота, ніж улюблена Тойота.
Да, да, да.
<laughs> Оце.
Але ну, це трошечки застаріла така історія, тому що Toyota вже, навіть у двадцять четвертому році, вона вже не показувала номер один по якості. Взагалі геть ні, вона просто пішла. Але все одно вона, ну, якось залишає за собою право ось це, знає, що Toyota – це якість. Як би ще залишилось. І ми бачимо тут Toyota в нас, вона не дуже з'явилася якісна і в неї накрився двигун. Я не знаю, що з ним трапилось, ми можемо відкрити підкапотний простір.
Угу.
Тут щось в маслі.
Угу.
Скоріш за все, да, до речі, бачите, бачиш от такі дроти.
Да.
Це означає, що в нас гібрид. Вони всі йдуть вже гібридні. Тобто японці, вони круто, вони, знаєш, вони просто підналаштовуються під те, що їм треба щось робити з їх розходом, з розходом пального.
Круто. Угу.
Тому що в них він дуже великий. Якщо б тут не було гібриду, вона б розходувала всі свої улюблені двадцять-двадцять п'ять літрів на соточку. І можна було б просто ще через місяці два купити одну Toyota таку ж за цей кошторис на бензин. І ми би просто би... Але вони зараз роблять те, щоб конкурувати. Тобто вони роблять гібриди, вони там роблять якісь там моменти.
Угу.
Тобто вони всі вже пішли, от ці Toyota, вони всі йдуть мехевцем, м'який гібрид, невеличка батарея стоїть, і вона дотягує її, тобто там по місту, і допомагає їх трошечки зекономити.
Угу.
До речі, Hyundai, он той, який ми з тобою розглядали, там один і шість двигун, і вона жере по місту, написано шість і п'ять, і так воно і є.
Угу.
Тобто я почитав відгуки на CarDriver, не збрехали так, вона так непогано вона розходує, тобто вона дійсно, вона не розганяється, пробачте, дуже класно.
Не збрехали. Ну, це сімейна автівка така більше, ну, на ній не поганяєш, вона для цього і не пристосована.
Сімейна, да. Стовідсотково. Sequoia теж майже як сімейна, але вона прикольна. І вона зі своїма чотириста тридцять сім кінячок, на неї можна так поднадавити. І саме головне, я зараз вас трошки здивую всіх, що з цією Toyota і яка економіка.
Так.
Ми її взяли за сорок одну тисячу сімсот п'ятдесят. Ну, це не п'ятнадцять п'ятсот.
Угу. Ну, да. Ну, але вона і ціла.
Але вона двадцять третього і Toyota, ну добре, вона ціла і вона величезна.
Угу.
Знаєш, саме далі, давай. Вона з розмитненням з усіма приїжджає, вона повністю становиться під ключ з пенсійним фондом з усіма шістдесят п'ять.
Угу.
Але вона з двигуном. А, сам клієнт сказав, слухай, я з двигуном знаю, що зробити. Я думаю, що його можна просто зробити капіталку.
Сказала, що сам розбереться, да?
Якщо не капіталити, можна його придбати.
Угу.
Я таки думаю, слухай, ну давай ми от просто припустимо, що воно ніфіга не вийде в нього прокапіталити його.
Угу.
Отак просто, що ми будемо брати новий сюди двигун, він буде вставляти. І на двигун на все ми повністю заложимо сюди, закладемо десять тисяч баксів. От прямо отак от сходу. Воно буде дешевше, але нехай.
Угу.
Ми прибавляємо десять тисяч, у нас сімдесят п'ять тисяч доларів.
Угу.
І ти скажеш, що дофіга.
Ну да, сказала б. <laughs> Трошки too much.
І я таки теж думаю, слухай, Toyota Sequoia Platinum, класна комплектація, все добре, все добре, але щось сімдесят п'ять це дійсно дофігенська.
Я так думав, поки я не зайшов сюди. Це авторія. І я тобі скажу, сама дешева Toyota сто чотирнадцять тисяч баксів.
Я побачила, можеш. Офігеть.
Вон, сто тридцять сім, тридцять п'ять тисяч пробіг.
Це скільки грошей?
Прикинь, я такий...
Сім десь, навіть якщо сімдесят
Ну, якщо б нехай сімдесят п'ять він вивалить за неї повністю з усіма там двигуном, з усіма.
п'ятдесят.
В нього вона буде на навіть там скільки, майже сорок тисяч дешевше, аніж саме дешева машина.
Угу. Що ще можна одну машину <laughs> привезти?
Прикинь. Я то тут думаю, щось він так, знаєш, а я розмовляв з менеджером, він каже, да він нормально там, давай, клацаємо, б'ємо, б'ємо, б'ємо.
Угу, угу.
Тобто він каже, там сорок один, та б'ємо нормально. І я такий думаю, слухай, ну начебто дорого. І потім я зрозумів, що це взагалі не дорого.
Угу. А потім я побачив.
Це просто офігенно, з класною комплектацією, крутецька Toyota, прикинь.
Це круто. Ну, це дуже.
І я просто не очікував. Я думаю, що з такою комплектацією в такому стані вона продасться ще дорожче.
Ну так.
Тобто, якщо людина бере це під бізнес, будь ласка, класна тема.
Це скільки, от за скільки? Тисяч сто п'ятдесят?
Ні, я думаю, що він продасть її за, нехай навіть ті ж сто п'ятнадцять, це саме мінімальний цінник, він положить в карман там сорок, в кишеню сорок тисяч баксів і буде дуже радій.
Угу.
Якщо навіть він її просто скине за сто п'ять, вона точно за сто п'ять улетить.
Угу.
Він положить, покладе тридцять тисяч.
Тридцять.
Прикол! І це ви заробляєте за, нехай три з половиною місяця, нехай чотири.
Дуже. Так, треба. Угу.
Від того, як вона прийшла, ми її привеземо, вона... А де вона? Звідки ти? З Техаса. Ну добре, нехай. Вона буде плити там два місяці. Два місяці плюс, нехай, неділя, тиждень. Нехай поки там замінім, заміниться він двигун, все інше три місяці, три з половиною.
Угу.
Нехай він покатається і буде продавати чотири місяці. Ви, ви ж, ти ж не сразу гроші то віддаєш. Ти спочатку придбав машину, оплатив це на аукціон.
Угу.
Далі вона пливе. Далі ти оплатив за логістику, де Клайпеда.
Угу. За доставку.
Да. Далі ти придбав двигун, тобто за розмитнення, за все. Тобто в тебе там чотири платежі.
Так, оплата частинами, умовно кажучи.
Да. І за чотири місяці, навіть якщо ти викладаєш сімдесят п'ять, ти отримаєш навіть сто п'ять, тобто тридцять тисяч, ти за чотири місяці заробляєш, ну нехай сорок відсотків, це річних сто двадцять. Класний бізнес.
Офігеть. Так, я е, теж хочу <laughs> собі такий бізнес.
Блін, це, коротше, бітка.
Щось ми не тим займаємося.
Слухай, ну реально. Я тобі скажу, я просто сам от, був в шоці, і дуже класна машина.
Ну, круто дуже.
І ми просто, от вона, знаєш, вона недооцінена, мені здається, що її майже ніхто не бере.
Угу.
А Toyota продається от так. Ну, Toyota, правда, вилітають. Lexus Toyota продати взагалі не питання, тому що всі знають, що це якість, я точно буду її брати.
Так, так.
Тут в тебе нова машина, вона ціла, маю на увазі. Тобто все, замінив двигун, поїздив, продав.
Я в шоці.
Я теж.
Здивував.
Клас.
Угу.
Ну все, дай п'ять.
Давай. Будеш ще мене кликати?
Ну да.
Ну, добре. <laughs> Я прийду.
А ви скажіть, будь ласка, А, Сергій. Ду-ду-ду-дум-ду-дум, Сергій і Лія. Хто круче? Голосуйте. Ну просто скажіть, як вам з Лією була розборочка і які питання ми не розкрили.
<laughs>
Що розкривати? Можемо там якісь технічні питання, тому що...
Да, пишіть мені, що запитати наступного разу, бо я цей раз дуже переживала.
А ти будеш читати коменти? Ого, скільки коментів?
Конечно.
Нарешті в нас будуть коменти.
Конечно, я, я буду сидіти і, і читати все. Ще я буду вам відповідати.
Все, добре, клас. А будемо розігрувати щось?
<laughs> Ну.
Тому що ми перестали розігр... розігрувати небагато коментів. І ми такі думаємо, та це скучно, ми
От якщо ви під цим випуском напишете багато хороших <laughs> коментарів, <laughs> да.
розіграємо? Блін, все.
Все, домовились.
Домовились. Всім дякую, па-па.
Всім па-па, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково.